Дарую вам капусту, щоб в вашому домі було не пусто.
Щоб зустріти старий Новий рік у мирі та злагоді, на Маланку тринадцятого січня сусіди ходили один до одного залагоджувати суперечки, щедрували, водили козу і обдаровували пряниками та стравами зі святкового столу. А після щедрування дівчата збиралися на вечорниці, розважалися та ворожили. Українки вірили, що в ніч проти Нового року можуть дізнатися свою долю.
Бо якраз цей день вважався магічним, що він сприяє магії. І дівчата хотіли дізнатися свою долю. Ворожили на судженого. Чи вийде заміж дівчина, чи не вийде, як звати буде судженого. Зокрема, ворожили на кілках.
Уночі, щоб ніхто не бачив, дівчина підбігала до тину та рахувала кілки.
Вдівець, молодець, вдівець, молодець, вдівець, молодець. І так аж до кінця тину. І який останній кілочок не закінчувався на якому слові, то вона виходила заміж за, за ту людину.
Як ворожили в давнину, в курсі і сучасні дівчата, і самі не проти дізнатися свою долю наперед. Наприклад, кидають чобіток за подвір'я, той хлопець, хто його принесе назад, і буде чоловіком. Спробувала якось і Оля.
Ну, сусід приніс. Ні, ні, не вийде, то якась помилка була.
А Валентина вірить у давні повір'я і каже, що свого судженого вже зустріла.
Опівночі я вийшла на перехрестя. І якби сиж, стою ж там, стою собі тихенько, так дивлюся, чоловік іде. Я так хоп, до нього вистрибую, говорю, а як вас звати? Він типу, Олександр. Я як, ну, як чоловіка цього звати Олександр, отже, це значить, ну, мого судженого теж буде. І тут зустріла свого Олександра, не повірите.
А щоб дізнатися, хто з подруг першою вийде заміж, у велике сито складали стрічки і підкидали вгору. Чия випаде першою, та й стане невдовзі на шлюбний рушник. Нині дівочі ворожіння сприймають більше як розвагу, ще один привід згадати традиції. Наймолодша область відзначає свій ювілей, репортаж з Черкащини. Народні традиції з околиць до столиці, зимові гуляння в Мамаєвій Слободі. З вареником в роті і рекорди до снаги кулінарна лихоманка на Івано-Франківщині.
Купатись взимку? Так вода ж холодна! Ну, так, напевно, скажуть іноземці, не обізнані з українськими традиціями водохрещі. З дохристиянських часів вважається, той, хто скупається водоймі цього січневого холодного дня, змиє всі свої гріхи. Бажаючих скупатися в ополонці не бракує, значить, і рятувальники готуються пірнати в ополонку. Кажуть, наче ніколи й не траплялося нещасних випадків на водохреща, Бог вберіг, проте, чи багато треба для біди. Рятувальники та медики застерігають, слід обережно поводитися на кризі. Рятувальники напередодні проводять навчання, з води витягнуть і медичну допомогу нададуть.
Вкладаємо його грілочками або бутилочками. Гарячий солодкий чай. А чому солодкий? Глюкозка. Це дуже гарно для мозку. тридцять нажатій.
Не, не видно.
І рот в рот одводимо. Одводимо челюсть, відкриваємо челюсть. І рот в рот.
А духовні особи нагадують екстремалам, що для обряду очищення недостатньо просто скупатися у річці. Спершу необхідно відвідати святкове богослужіння і прийняти причастя, а тоді вже стрибати в ополонку.
Щоб очиститись, треба душею це сприйняти таїнство. Треба на богослуженні постояти, прийняти таїнство покаяння, сповіді. Аж туди важливий акт самого занурення. Випити п'яним, я кажу, це тільки помитись, бо, мабуть, вдома води немає.
До святкування водохреща вирішили долучитись навіть луганські студенти з африканських країн. Дехто з них цього року вперше в житті побачив сніг, проте вже готуються стрибати в ополонку. Для цього створили групу охочих загартуватись, і їм вже кортить подолати страх непізнаного. Цього року уряд посилить роботу над оновленням парку сільськогосподарської техніки. Зокрема, вдосконаляться умови отримання сільгоспмашин через Украгролізинг. Завдяки цьому минулоріч вже вдалося збільшити поставки техніки аграріям. Загалом же торік парк сільськогосподарської техніки в Україні оновився на чотирнадцять тисяч сільгоспмашин. Про це повідомив міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк. Україна має перспективу для нарощення врожаю зернових до вісімдесяти мільйонів тонн. Однак для реалізації такого значного потенціалу необхідне суттєве технічне переоснащення, особливо в дрібних та середніх сільгоспвиробників. Але на це потрібні значні фінансові ресурси. Тому уряд минулого року розпочав роботу над полегшенням участі аграріїв у лізингових програмах придбання техніки, зазначив Микола Присяжнюк. У дві тисячі тринадцятому році аграрії поповнили зведений державний бюджет на сорок сім мільярдів гривень. Так, з дві тисячі десятого року надходження зросли на тридцять сім відсотків, і цей показник став одним з найбільших серед усіх галузей економіки. Тому Міністерство аграрної політики та продовольства наполягатиме на посиленні бюджетної підтримки А П К і під час ухвалення бюджету дві тисячі чотирнадцятого року, зазначив міністр агрополітики Микола Присяжнюк.
На сьогодні аграрії обробили близько одного мільйона гектарів під озиминою від мишоподібних гризунів. Загалом же сільгоспвиробникам знадобилося близько тридцяти тисяч тонн засобів захисту рослин для проведення комплексу весняно-польових робіт. А через сприятливі погодні умови для перезимівлі шкідників та хвороб аграрії вже накопичують необхідні засоби захисту рослин. Про це повідомив директор департаменту землеробства Мінагрополітики Олександр Демидов. До ювілею області відчинила двері оновлена хата музей Шевченка в селі Мошни. Фахівці максимально наближено відтворили дух помешкання і конкретного періоду життя Тараса Шевченка. Ці стіни пам'ятають останній приїзд Кобзаря в Україну в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році.
Та частина, яка дещо була трошки підгнивша знизу, була повністю від, розчищена, закрита бетоном, повністю змінена призьба. Всередині все збереглося абсолютно те, навіть пороги. Пороги і дверні пройоми. Єдине, що їх тільки порівняли.
П'ять кімнат хати музею відображають побут і звички Тараса Шевченка, меблі дев'ятнадцятого століття, на стінах старі світлини, офіційні документи і листи, тексти спогадів сучасників.
Я дуже вдячний якраз всім тим, хто долучився до цього невеликого, але дуже просякнутого духом якраз і любові до Шевченка, і любові до його спадщини.
Офіційні урочистості розпочали з вручення подарунків. До свята ветерани Великої Вітчизняної, воїни-афганці і чорнобильці отримали сорок два нових легковики. Авто придбали коштом місцевих бюджетів та благодійників.
Район.
Спасибі, поки я ще живий.
Фощію Григорію Григоровичу, ветерану Великої Вітчизняної війни, Чигиринський район.
Я з радістю приймаю. Я думаю, що я заслужив.
Черкаська область наймолодша в Україні. Її утворили в п'ятдесят четвертому році указом Президії Верховної Ради Радянського Союзу. За кілька років регіон уже міг похвалитися здобутками в хімічній промисловості і машинобудуванні. Тоді ж створили Кременчуцьке водосховище, звели філармонію і драмтеатр. Шевченків край, як ще називають область, подарував Україні і світові десятки видатних людей.
Наш край є унікальним куточком землі. Не такий великий за розміром, менше чотирьох відсотків від території України, але він був і залишається географічним і духовним центром держави, душею її минулого та сучасності.
Ювілей – стимул до подальшого розвитку сільського господарства і промисловості наймолодшої в Україні області, каже губернатор. Найважливіше нині завдання – з честю відзначити двохсотріччя Тараса Шевченка. Під час святкування ювілею на Черкащині чекають ще одного подарунка – перинатального центру. Його почали зводити торік у серпні, а відкрити сподіваються за два місяці, раніше запланованого терміну.
Незважаючи на нетипову для зими погоду, стан посівів озимих культур знаходиться в межах норми. Так, у доброму та задовільному стані перебувають близько семи мільйонів гектарів, тобто дев'яносто два відсотки озимини. А підвищити стійкість сходів допомогло високоякісне насіння та дотримання всіх необхідних технологій під час посіву. Про це повідомив міністр агрополітики Микола Присяжнюк. Аномально тепла температура грудня та початку січня негативно не вплинула на озимину. Так, обстеження посівів озимих культур показує, що в доброму та задовільному стані знаходиться сім цілих два десятих мільйона гектарів, тобто дев'яносто два відсотки озимини. Це в межах норми та навіть дещо краще, ніж минулоріч, зазначив міністр. У дві тисячі тринадцятому обсяги відвантажень зерна за один місяць збільшилися порівняно з попереднім роком майже на третину. Щоб досягти такого рекорду, уряд розробив комплексний підхід до налагодження роботи логістичного ланцюга. Діяльність над синхронізацією роботи елеваторів, перевізників, залізниці та портів продовжиться і в поточному році. Про це повідомив директор департаменту Мінагрополітики Віталій Саблук. Прогноз експорту зернових у поточному маркетинговому році підвищено до тридцяти трьох мільйонів тонн. Про це повідомив міністр агрополітики Микола Присяжнюк. На сьогодні вже відправлено на зовнішні ринки понад двадцять мільйонів тонн збіжжя. Рекордним за обсягами відвантажень були грудень та листопад, більше ніж по чотири мільйони тонн за місяць. Це вдалося досягти завдяки системним діям уряду над оптимізацією роботи вітчизняної зернової логістики. Хороводи, колядки та щедрівки. У столиці вже готують зустрічати Маланку та Василя. Давні надніпрянські традиції старого нового року відтворили козаки й козачки.
Дують.
Дозвольте до вашої хати Меланку і козу завести, Новий рік до вашої хати принести.
Увечері на Маланку селом мандрували ватаги щедрувальників у різних костюмах. Із побажанням щастя в наступному році хлопці та дівчата обходили все село. Кожна родина радо запрошувала ряджених, особливо коли в оселі були неодружені. Добрим знаком вважалося, якщо Маланка обійме незаміжню дівчину, а тим паче щось у неї поцупить. Вірили, незабаром з'явиться наречений.
Оскільки Маланка – це хлопець, який передягається в жіночий одяг, і Василь, який е, дівчина, яка передягається в, в чоловічий одяг, це вибирали е, найкмітливішого, найрозумнішого хлопця на, на, на селі і таку саму дівчину, найрозумнішу, найгарнішу.
Гостей щедро обдаровували здебільшого пиріжками, ковбасою та солодкими пряниками.
Взагалі не було таких солодощів, як цукерки, переважно готувалися різні прянички. Е, і це ж входить сюди тільки мед, яйця, масло і борошно. І завжди господарі чекали, заздалегідь готували ці всі пряники, різні солодощі, щоб діткам та й більше. Чим більше роздаси цього, тим більше воно вернеться до вас в цьому році.
А зранку чотирнадцятого січня на Василя найбільше чекали першого посівальника. Це мав бути маленький хлопчик, який засіє щедрий врожай на наступний рік.
Вареники ліпили не лише задля рекорду, а й для розваги. Всередині заховали двісті сюрпризів – перець, горіх, перстень, монету і корок.
Хто витягне вареник з каблучкою, той наступного року одружиться. Хто витягне вареник з горіхом, буде мати міцне здоров'я в наступному році. Перець на життя з перчиком, корок на розгульне життя, а також монетка на багатство.
Після приготування у великих кастрюлях вареники взялися рахувати. Фіксували не всі, окремі розварилися. Однак, оскільки наліпили з запасом, рекорд таки встановили.
Івано-Франківську на Прикарпатті з вареників рекорд з капустою – це вперше ініційований. Було на кількість, було на масу, але от з капусти в такій кількості і швидкому приготуванні – це вперше.
Першими вареники скуштували незалежні експерти. Оксані Микицей поталанило витягти одразу кілька смаколиків з сюрпризами.
Мені попалося п'ять перчиків і один корок.
А далі смакувати рекордними варениками міг кожен охочий.
От зараз скуштував вареники з капустою, досить смачні, але вареники бабусині ніхто не перевершить.
На Прикарпатті хочуть встановити ще один національний рекорд. У містечку Долина три тисячі мешканців в етновбранні планують одночасно заколядувати «Нова радість стала».
Приймаєте звізду?
Приймаємо, приймаємо, звізду. Ану розкажіть, як народився Ісус Христос. Колядуйте.
Нова радість стала, яка не бувала.
Коляда у різдвяний час в селі Вертеп – найцікавіше заняття для малечі і молоді. Колядників чекають у кожну хату, від цього залежить щастя прийдешнього року.
І люди дуже віруючі, і, можливо, і сприймається і від назви вертеп. Люди віруючі в нас дуже до церкви ходять, то з кожної хати почти.
Існує кілька легенд про походження назви села. Хтось каже, що тут раніше виготовляли сувенірні вертепки, ящички зі сценою народження Ісуса, а хтось переконує, що таку форму мала церква.
Ми вже відчуваємо, що ми живемо в вертепі. Уже думаємо, не треба нам робити погані діла, бо ми живемо в файному місті святому і погані діла не робимо із-за того.
Нині у вертепі на трьох вулицях живуть чотириста п'ятдесят людей. Працюють у тутешній школі, садочку, фельдшерсько-акушерському пункті. Молодь здебільшого на заробітках у Чехії та Росії. Із заробленими грошима повертаються додому і будують власне житло.
В селі є газопровід, водогін центральний, все, що потрібно для життя, воно є у нас, слава Богу.
З радянських часів населений пункт перейменували на Романівку через те, що тут третина населення із прізвищем Романи. За кілька років селу повернули його історичну назву.